Всім привіт у новому відео, всім привіт з Zara. Одразу побачила в новинках ось таку куртку, наскільки вона цікава, стібана, щось дуже незвичне, особливо ось цей комір, що це просто деталь, це така хустка, хустка-шарф. Цікаво, чи її можна на голову одягати. Мега стильна куртка і особливо ця деталь додає такої цікавинки, незвичності. Легкий синтепон до перших заморозків. Красива. І колір мені сподобався. Сірий, але такий не темний. 1900 гривень, наповнювач, якби поліестер, синтепон. Комбінована ще тканиною по краях. Ось так. Ззаду має вигляд ніби капюшончик, але ця хусточка. І бачу, дивляться. Стильна досить річ. Що ще поруч є? Ось такий джемпер в кремовому кольорі. Нагадує, якби альпака, що є. Є вовна 26%, ще 15% є вовна альпаки. 1600 гривень. Просто база з баз, рукавчик реглан і прекрасний склад. Склад просто супер. Футуристичні джемпери в гірчичному кольорі, оверсайз. Дуже цікаво збоку там зроблено. Тут якби гудзички і ось такий хвіст. Він ніде не застібається. Це просто зав'язка, можна зав'язати. Це просто зав'язка. Закрите горло, що добре на прохолодну пору. І є 7% шерсті. Супер склад теж, акрил, поліамід, шерсть і еластан. Ну і подобається мені цей гірчичний колір. Так, тут так кардиганчик валяється. Ну, ми подивимося одразу. Щільна в'язка і є 9% шерсті, 1600 гривень. Оверсайз, плечі приспущені, база, костюм, бомбер і штани. Так, бомбер оверсайз. Тканина середньої щільності не є легка, але є не досить така щільна, без підкладки. 40 євро до розмір XL. Зараз буду дивитися, щоб у гривнях сказати ціну. Можливо, на іншій курточці є.
Ціна 2200, поліестер і 37% є котону. Просто супер. Суміш поліестеру і котону. І штани знизу можна стягувати. Теж гудзичок є такий, як на манжеті рукавів курточки. Висока посадка, бокові кишені. 1900 гривень. Джемпери поло, колір фіолетово-бордовий і така досить щільна в'язка з кишенею. Дуже добротний цей джемпер. Поло зараз у моді. 49 віскози, поліестер і поліамід. 1500 гривень без гривні. Дивлюся в розмірі L, розмірна сітка до XL. Але це оверсайз і можна навіть і на трішки більший розмір пробувати. В синьому кольорі сукні. Класична, 1900, поліестер, віскоза і еластан, і підкладка 100% ацетат. З напуском в талії, гумка в талії, ззаду блискавка, гудзичок, з шліцою знизу і бокові кишеньки в довжині мідаксі. Кардиган в'язаний, цупкої в'язки, 1900 гривень. Досить щільна в'язка в коричневому кольорі, з поясочком, з вологами. І в складі є 11% шерсті, поліестер, акрил і 11 шерсті. До цього кардигану підійдуть ось такі черевики, ботильйони або напівчоботи.
Підійдіть, будь ласка, на закодування до жіночої каси.
І це шкірзам і вставки з текстилю.
Дякую.
Тут металева штучка декор, хоча це шкірзам, але дуже якісний в Zara. І з цим кардиганом буде непогано. 1600 гривень коштують ці ботильйончики. Ще представлені сумки. Сумка такого маленького формату, нехитрої моделі. Навіть немає довгої ручки на одну кнопочку, але на вигляд це натуральна замша. Неправда, всередині є довга ручка, можна пристібнути ось так. І є кишенька. Моя думка міняється, сумочка досить непогана. 36 євро. Хочеться бачити ціну в гривнях. І ось 1900 гривень. І написано, що верх свиняча шкіра.
В'язані кардигани в бордовому кольорі. З такою рюшечкою, оборочкою понизу, по краях. Гудзички з натурального перламутру. 1500 гривень і 7% є шерсті. І такий кардиганчик, де в складі є шерсть. Ще є в молочному кольорі, кремово-молочний. 1500 гривень, нагадую, розмірна сітка до XL. Ці костюми, що поруч, я показувала в минулих відео. І ці чоботи теж є в моєму минулому відео з Zara. Слінбеки, на вигляд шкірзам. Не бачу ціни в гривнях. Є знак шкірзаму. 1600 гривень. Тут представлені сумочки і чоботи. Ще ось такі. Це теж кірзам, 1900 гривень, хоча насправді в Zara багато є і шкіряного взуття. Ось такі з вставкою, як панчохи, з таким текстилем, з такою гумкою. І сюди підійде коричнева сумочка. Ось так. Ідеально сюди підійде ця сумка в коричневому кольорі. З такими шармами металевими 1600 гривень. Це маленька ручка. І ще є ось така. Ну, це швидше всього не ручка, це такий ланцюг з шармами, як декор. Ось так буде. Це буде ось так. Хто шукає сукні, той знаходить, яка стильна, красива сукня з вибитої тканини. Таким балоном знизу, плечі приспущені, вся з драпіровочкою, широкими такими приспущеними плечами. А пройма рукава широка, а всередині є підкладка, і там не широка пройма рукава, так ніби знизу ще є топ. Знизу є якби ще додатковий топ, підкладка. Ціна 2200, а поліестер і еластан. Пальто в чорному кольорі, без підкладки. Досить хороша якість.
З поясом довжині міді, бокові кишеньки і в складі 49% вовни, що досить непогано, 49 шерсті, 4800. Погано, що немає підкладки, якось пальто так сприймається, але це на європейську осінь. Ми трішки якби старомодні багато з нас і привикли, що пальто має мати підкладку, але час міняється. Щось такий стиль, ніби тренч. Ще ззаду ось так, з напуском. Модель така. Збоку легінси, шкірзаму, висока посадка зі стрілками і в поясі гумка. 1200 гривень. В осінній колекції багато є коричневих кольорів, так як і бордових, 1500 гривень. І в складі котон, 5 шерсті і 3 натурального шовку. Прекрасно, прекрасний склад до XL. І ще в комплект входить ремінчик. В поясі от така в'язка, як гумка, приспущені плечі, такий джемпер топ. В'язаний кардиган на короткий рукав. Дуже-дуже класний колір між бежевим і фісташковим. Гузички обтянуті шкірою чи шкірзамом. Досить туга, важка в'язка. Можливо, ще десь є спідничка або штани. 1600, поліестер, віскоза і поліамід. Поруч штани дуже схожі візуально на джинс, прямого крою і з вистроченими стрілками. 1600 гривень, поліестер, віскоза і еластан. Класична темно-синя сорочка аж до чорного. Як паде світло? Ні, це швидше всього чорна з таким синім підтоном, 1400 гривень. Гузички обтянуті дуже мило тканиною. Класика. А ще є аксесуари, ось такі каблучки, набір з трьох штук. Під срібло, під золото зі сторони і з такими діамантиками. Розмір 17,5, 700 гривень, цинк і скло.
Поруч ще сережки. Досить мінімалістичні теж і підійдуть вони до першого, до другого. 700 гривень такі сережки. Це метал, шкіряний ремінь, масивний, може бути як унісекс. Це форум Львів. І є чоловічий відділ великий, і ще і дитячий відділ. Я тільки частинки показую. Якщо ви пишете, що десь там ви бачили великий асортимент, то я ж не показую великий асортимент, а показую лише частинку. Щоб показати весь асортимент, це відео займе 24 години. Це просто нереально великий магазин. Я частинками показую, 1400 гривень. Асортимент миттєво міняється, практично вони постійно переставляють, міняють. Тому ви можете бачити одне, а щось ви прийдете на наступний раз, і цього не буде, буде інше. Ось такий ще ремінчик 1400 гривень. І ось такий ще є шкіряний з двома пряжками. Можна його регулювати досить легко, такі дві пряжки. Але як воно в штани зайде, невідомо. Взагалі такий конструктор ремінь, 26 євро. В'язані жилети топи в сірому кольорі, а це костюм. Зараз я подивлюся вниз, бачу, що є 850 гривень кофта, а поліестер котон. Прекрасно в сірому кольорі. Мінімалістична, теплесенька. Це на прохолодну погоду. Які красиві спіднички. Теплесенькі, в довжині міді, трапецією і зв'язаним поясом. Пояс такої в'язки, як і комір. 1200 гривень, такий самий склад, в складі є 47% котону. І в темно-сірому кольорі є теж такий костюм, така спідничка, така сама ціна, такий самий склад. Спіднички дуже мені сподобалися. А ще топ і блуза з цупкого трикотажу в білому кольорі, в сірому і в чорному. Приталений силует. Ззаду блискавка, класика, 1050 гривень, поліестер, котон і еластан. Понизу з баскою, ну це не зовсім баска, а більше так вклине, якби розширена, приталена і знизу розширена. Є в сірому кольорі і в чорному теж. Друзі, всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.